Соломон став перед Господнім жертовником, перед усією громадою Ізраїля, зняв руки до неба і промовив: Господи, Боже Ізраїля, нема Бога, що був би тобі рівня, ні на небі вгорі, ні на землі внизу. Ти бережеш завіт і милость слугам Твоїм, що ходять перед Тобою усім серцем. Ти додержав слузі Твоєму Давидові, моєму батькові, те, що обіцяв йому, і що устами Твоїми промовив. Те сьогодні справдив рукою Твоєю. Тепер же, Господи, Боже Ізраїля, дотримай слузі Твоєму Давидові, моєму батькові, те, що обіцяв йому словами: не переведеться у тебе передо мною той, що сидітиме на престолі Ізраїля, як тільки сини твої вважатимуть на свої вчинки та ходитимуть передо мною, як ти ходив передо мною. Отже тепер, Боже Ізраїля, нехай справдиться, прошу, твоя обіцянка, що ти дав слузі твоєму Давидові, моєму батькові. Чи ж Богові бо справді жити на землі? Та ж небо і небо небес не можуть тебе вмістити. А що вже цей храм, що я збудував тобі? Однак зглянься, Господи, мій Боже, на молитву і на благання слуги Твого, і вислухай взивання та мольбу, якими слуга твій оце сьогодні тебе молить. Нехай очі твої споглядають уночі і удень на храм цей, на місце, про яке ти сказав: ім'я моє буде там. Вислухай молитву, якою слуга твій молитиметься на цьому місці. Вислухай благання слуги Твого і народу Твого Ізраїля, коли вони будуть молитися на цьому місці. Вислухай з місця, де ти перебуваєш, з неба. Вислухай і прости. Коли хтось провиниться перед своїм ближнім, і той візьме на себе клятву, щоб спонукати і другого поклястися, і він прийде, щоб поклястися перед твоїм жертовником у цім храмі, то ти вислухай з неба і вчини суд над слугами твоїми. Осуди винного, обернувши його переступ на його ж голову, а безвинного виправдай, воздавши йому за його правдою. Коли твій народ Ізраїль буде розгромлений ворогом за гріхи перед тобою, і повернеться до тебе, та й стане хвалити ім'я Твоє, та молитися, і тебе благати в цьому домі, то ти вислухай з неба і прости гріхи твого народу Ізраїля, і приведи їх назад у землю, що ти дав батькам їхнім.
Коли небо буде замкнене, і не буде дощу за те, що согрішили проти Тебе, і коли будуть молитись на цьому місці і хвалити Твоє ім'я і каятись у своїх гріхах, бо Ти їх упокорив, то Ти вислухай з неба і прости гріхи слуг Твоїх і народу Твого Ізраїля. Вкажи їм добру путь, щоб нею простували, і пошли дощ на Твою землю, що її дав Ти Твоєму народові у спадщину. Коли ж настане голод на землі, або чума, або засуха, або іржа, або сарана, або черва, коли ворог тіснитиме його у власних воротях у його краї, або буде якась біда чи якась хвороба, всяку молитву, всяке благання, чи то окремої людини, а чи всього народу твого Ізраїля, коли хтось із них почує біль у серці і простягне руки свої до цього храму, то ти вислухай з неба, з місця, де перебуваєш, і прости. Вчини і відплати кожному за його заслугою, ти, що знаєш його серце, ти бо єдиний знаєш серце всіх синів людських, щоб вони боялись тебе по всі дні, поки житимуть на землі, що ти дав батькам нашим. Навіть як і чужинець, що не з твого народу Ізраїля, прийде з далекого краю задля імені Твого, бо чути буде скрізь про Твоє велике ім'я, про Твою руку потужну і про Твоє простягнуте рамено. Як він прийде та й стане молитись у цім храмі, то ти вислухай його з неба, з місця, де перебуваєш, і вчини все, чого чужинець проситиме у тебе, щоб усі народи на землі знали ім'я Твоє та мали страх, як твій народ Ізраїль, та щоб зрозуміли, що Твоє ім'я покоїться на цім храмі, що я збудував. Коли народ твій вийде на війну проти ворога свого шляхом, яким його пошлеш, і молитиметься Господові, повернувшись до міста, що ти вибрав, і до храму, який я збудував для імені Твого, то вислухай з неба його молитву і його благання, і заступися за його правом. Коли ж согрішать проти тебе, нема бо чоловіка, що не грішив би, і ти, розгнівавшись на них, видаси їх на поталу ворогові, і той займе їх у полон та й відведе їх у ворожу землю, чи то далеко, чи близько, і вони схаменуться в землі, куди їх зайнято в полон, і навернуться, і будуть молитись до тебе у землі тих, що їх полонили, і говорити: Ми согрішили, ми вчинили несправедливо, ми робили зле. І коли обернуться до Тебе усім своїм серцем і усією душею своєю в ворожій землі, куди їх зайнято в полон, і молитимуться до Тебе, звернувшись до землі, що Ти дав батькам їхнім, до міста, що Ти вибрав, і до храму, що я збудував для імені Твого, то вислухай з неба, з місця, де перебуваєш, їхню молитву і їхні благання, і вчини їм правду. Прости тоді Твоєму народові, що согрішив проти Тебе, усі його провини проти Тебе, і нехай змилуються над ними ті, що зайняли їх у полон, і змилосердяться над ними, бо вони народ Твій і Твоя спадщина, що Ти вивів з Єгипту, з залізної печі. Нехай очі Твої будуть відкриті на благання слуги Твого і на благання народу Твого, Ізраїля, щоб вислуховувати їх завжди, коли взиватимуть до Тебе, бо Ти їх виділив собі як спадкоємство зміж усіх народів на землі, як об'явив через слугу Твого Мойсея, коли виводив, Владико Господи, батьків наших з Єгипту. Як скінчив Соломон усю цю молитву і це благання до Господа, встав з-перед Господнього жертовника, де стояв навколішках з простягнутими до неба руками, і, стоячи, поблагословив голосно всю громаду Ізраїля такими словами. Благословен Господь, що дав народові своєму Ізраїлю спокій, повнотою так, як обіцяв був. Ні одне слово не зосталось марним з усіх тих прекрасних обітниць, що дав через раба свого Мойсея. Нехай же буде з нами Бог наш, як був із нашими батьками. Нехай нас не покидає, нехай нас не відштовхує. Нехай нахилить наші серця до себе, щоб ми ходили Його путями та пильнували Його заповіді, Його установи та Його закони, що заповідав батькам нашим. Нехай ці слова, що я промовив у молитві перед Господом, будуть приявні вдень і вночі перед Господом, Богом нашим, щоб Він день у день творив правду своєму слузі і своєму народові Ізраїлеві, щоб усі народи на землі зрозуміли, що тільки Господь Бог і ніхто інший. Нехай наше серце буде суцільно віддане Господові, Богу нашому, щоб ми ходили в Його установах і пильнували Його заповіді, як сьогодні.